Постирать, погладить, пожалуйста. А к краскам-то нас никто не приучал.
Після якогось стресу я буду малювати так, як сьогодні розповідали.
Петриківський розпис відомий усьому світу. 10 років тому він був включений ЮНЕСКО до списку нематеріальної культурної спадщини людства. Основоположницею цього українського декоративно-орнаментального живопису вважається Тетяна Пата. Про творчість народної майстрині, її послідовників та сучасний петриківський розпис підготувала найцікавішу лекцію та майстер-клас методистка обласного центру національних культур у місті Рені Вероніка Мунтян.
Живописно-орнаментальне народне малярство, воно зародилося на Дніпропетровщині, а конкретно в селищі Петриківка, звідки, власне, потім і пішла назва. Окремі речі з петриківським розписом датуються кінцем XVIII століття. Але в сучасному розумінні цей напрямок сформувався тільки в XIX-му, на початку ХХ століття. Походження Петриківки пов'язують з козацтвом, тому що Дніпропетровщину заселили козаки-вихідці з Полтавщини, Слобожанщини та Поділля у XVIII та першій половині XIX століття. Саме вони, вважають, принесли з собою отаке мистецтво.
Вважається, що саме Тетяна Пата привнесла до українського живопису асиметричність. До неї взірцем художньої майстерності вважалася симетрія малюнка.
Вона навчила петриківському розпису ціле покоління майстрів, які згодом і виробили ось цей сучасний петриківський розпис, той, яким ми його знаємо зараз. Тетяну Пату часто вважають засновницею школи петриківського розпису, хоча вона сама у відповідь на це зазначала, що вона лише продовжує традиції своїх бабусь. Тому ми можемо думати про те, що петриківський розпис формувався ще раніше, ніж XVIII століття. Вважається, що петриківський розпис походить від селянського хатнього стінопису. Вважається, що першими мастерицями було задумано цей розпис як спосіб прикрашання стін, внутрішніх стін хати.
Про майстриню з Петриківки ходять легенди.
Якось батьки поїхали в Полтаву на ярмарок, а вона надумала розмалювати зовні хату. Намалювала соняшники від прізьби до самої стріхи. Відійшла, глянула, стріха на соняшниках лежить, а хати наче й немає. Аж ось повертається батько з кумом, звичайно ж на підпитку. Батько: «Кум, а де це ми?» Кум підійшов до хати, довго дивився, потім до нього дійшло. Так воно ж намальоване.
Техніка петриківського розпису характеризується окремими мазками, які можна робити пензликами або просто пальцями.
Це робиться одним мазком. Взагалі, Секрет техніки в тому, що ви не домальовуєте один елемент, а робите його одразу одним мазком.
Усі, хто цього дня прийшов до Ренійського історико-краєзнавчого музею, змогли спробувати себе у творчості. На перший погляд здається, що петриківський розпис досить простий у виконанні, проте на практиці виявилося, що потрібна певна вправність. Фарби замішують на клеї, тому вони лягають густим соковитим шаром. У петриківському розписі використовуються певні елементи – цибулина, горобина, слива, вишня та інше. Кожен може створити свою оригінальну композицію.
Сегодня для меня, вот я присела и думаю, а я же рисовать-то вообще не умею. Вышить, пожалуйста, постирать, погладить, пожалуйста. А краскам-то нас никто не приучал. И наши уроки рисования в школе, я могу сказать, это были карандаши, это были цветные карандаши. Сегодня мне очень понравилось, и тематика понравилась. Очень-очень интересно ведутся вот эти мастер-классы, поэтому с удовольствием пускай, ну, я предлагаю всем. Приходите в музей, здесь очень интересно.
Мені це було дуже цікаво, оскільки ще був майстер-клас, то я зрозуміла, як це чудово, коли, наприклад, ця техніка вже мені відома, і я можу зробити сама якийсь собі розпис, тому що там, окрім якихось дуже складних елементів, є дуже прості, тобто можна навіть пальцями малювати. Тобто це дуже приємний досвід, і я рекомендую людям подивитися, хто не був на цій бесіді, подивитися в інтернеті про цю майстриню Тетяну Пату, про тих людей, яких вона навчала, і про ті заклади, які є на Україні, де вчать дітей петриківському розпису.
Кожен може передати через петриківський розпис свій характер та свій світогляд.
На мои рисунки были, если на них посмотреть, все красного цвета. А получилось, что всем интересно, все цвета используются, а возле меня только красный цвет. Ну, я и подумала, когда-то был мультик, и в нем было такое: используй все, что под рукой, и не ищи себе другое. Вот у меня получилась там тематика вся красного цвета.
Я дуже любила малювати, але в мене це було тільки на рівні шкільних уроків, тобто далі я ніколи не малювала, а інтерес дуже великий, тому що є такі картини, які я дуже люблю. І це не тільки якісь відомі картини, це картини, які я коли дивлюсь, відпочиваю просто, вони так діють як транквілізатор. Тому мені приємно було, тому що для мого досвіду це якраз момент такий, що коли мені захочеться заспокоїтися після якогось стресу, я буду малювати так, як сьогодні розповідали.
Якщо вам сподобався майстер-клас петриківського живопису, ставте вподобайку, розповсюджуйте це відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж.